тридцять друга сесія Івано-Франківської міської ради. Традиційно наприкінці року пластуни принесли до зали Вифлеємський вогонь миру і урочисто передали депутатам і голові.
Нехай цей вогонь запалить у ваших серцях іскру тепла, а сенс, який ми вкладаємо в нього, не згасає ніколи. Єднаймося. Разом ми переможемо темряву. Слава Україні!
Далі перейшли до нагороджень. Відзнаками міського голови за честь і звитягу посмертно нагородили сімнадцятьох загиблих у російсько-українській війні мешканців Івано-Франківська. Відзнаки отримали рідні героїв. Після цього перейшли до розгляду питань сесії. Їх у порядку денному тридцять вісім. Серед них питання вартості харчування учнів та дошкільнят громади, соціальні програми для військовослужбовців та інші. І головне – питання бюджету на дві тисячі двадцять третій рік та звіт за дві тисячі двадцять другий. Через повномасштабне вторгнення Росії, розповідає голова громади, усі пріоритети змінились і Івано-Франківськ запрацював по-іншому.
На підтримку Збройних сил України. Ми за цей період часу з бюджету профінансували більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Крім того, завдяки тому, що люди жертвували із своїх заробітних плат, на благодійному фонді ми теж закумулювали суму, яка нам дозволила придбати двадцять вісім автомобілів, більше як шістдесят тепловізорів, а також інше спорядження, яке ми передали нашим військовим у різні бригади, у різні батальйони, там, де фактично була і є потреба.
У дві тисячі двадцять другому році вдалося посилити співпрацю з міжнародними партнерами. Також громада прийняла велику кількість переселенців.
Ми отримали більше як сто п'ятдесят фур допомоги від різних організацій, від різних міст, побратимів, які нам передали ту чи іншу допомогу. І левова частина допомоги пішла на підтримку наших Збройних сил України. Крім того, Франківськ став місцем, де оселилися сорок дві тисячі внутрішньо переміщених осіб. І це велике навантаження на нашу інфраструктуру, на соціальні служби. І теж в цьому напрямку ми дуже багато зробили. І це неодноразова підтримка, і це відкриття гуртожитка для внутрішньо переміщених осіб тощо. Тому цей рік, незважаючи ні на що, він достатньо складний, але багато ми зробили для того, щоб все-таки була українська перемога.
Бюджет на дві тисячі двадцять третій рік, каже заступниця голови Івано-Франківської громади Вікторія Сусаніна, практично не відрізнятиметься від дві тисячі двадцять другого, але буде не менш експериментальним та важливим.
Якщо взяти двадцять третій рік, і ми десь його в своїх колах називаємо бюджет близнюк двадцять другого року, тому що новизни як такої немає.
Навпаки, мінімальна заробітна плата зупинена на рівні, можна сказати, дві тисячі двадцять другого року, шість тисяч сімсот і шість тисяч сімсот на наступний рік. Єдине, трошечки піднімається прожитковий мінімум на вісім відсотків, але це, ну ви розумієте, що таке вісім відсотків. І <clears throat> зупинені, зупинена індексація заробітної плати, стипендій, земельного податку, який нам приносить якраз і дохід в місцевий бюджет.
Крім того, наголошує посадовиця, у бюджет дві тисячі двадцять третього заклали кошти й на благоустрій, пільгові медикаменти та інші не менш важливі речі.
Ми розширили перелік і допомогли зараз, зменшили навантаження батькам дошкільнят. Тобто ми прийняли постанову, рішення міської ради про те, що ми будемо по міський бюджет платити тридцять відсотків, платила двадцять п'ять відсотків. Збільшилася в нас кількість, звичайно, пільгових дітей по середній освіті. Це так само є наше навантаження на бюджет, і відповідності ми його втримуємо і допомагаємо. Крім того, по, якщо взяти по місцевих пільгах, звичайно, що ми запланували більше. Цього року ми поставили вісімдесят мільйонів, тому що розширяється перелік. Ви знаєте, що ми допомагаємо і пораненим хлопцям, і допомагаємо членам сімей, які загинули хлопці, ну тобто і внутрішньо переміщеним, і закуповуємо продукти, тобто це все ми зберегли. Крім того, ми поставили на програму волонтерства, яка була прийнята міською радою в середині року. Звичайно, ми поставили зараз лише один мільйон гривень, але якщо буде потреба, відповідності буде звернення, ця програма буде розширятися.
На наступний рік бюджет буде три мільярда триста мільйонів. Це без врахування освітньої субвенції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».